В українському посольстві у Вашингтоні також вшановували загиблих у Другій світовій війні. На церемонію запросили ветеранів із України, Молдови, Білорусі, які сьогодні живуть у США. Далі про це Ярина Матвійчук та Дмитро Савчук.
Лев Ланда почув перші звуки війни у 17-річному віці на Подолі у Києві.
Це був гарний сонячний день. І ми побачили, що літають літаки вже над містом. Чого вони літають, ми не знали взагалі. А потім ми дізналися, що було промова Молотова, що значить війна.
Хлопця відправляють у танкове училище. Після прискореного курсу навчання у 43-му він потрапляє на перший український фронт. На своєму танку Лев Ланда допомагав звільняти Київ та Львів, південні райони Польщі, брав участь у спецопераціях в Берліні та Празі.
Там должен быть сложный экипаж, сложенный, чтобы друг друга понимали с первого взгляда. Тогда можно добиться успеха.
По чехословацькому радіо 8 травня він дізнається, що війна закінчилась. Це був один з найрадісніших днів його життя. Сьогоднішню війну в Україні пан Лев переживає дуже боляче.
Дорогие мои соотечественники, танкисты, молодые, которые сейчас находятся в танковых войсках, любите свою родину и защищайте ее.
Дякую за запрошення взяти участь у святкуванні третього офіційного свята Honor its past and to set future.
На церемонії в українському посольстві він слухає представника Державного департаменту США і сподівається, що американська армія, як колись у 40-х, прийде українським солдатам на допомогу.
Of all the countries of Europe, history records that Ukraine.
Today, we are seeing challenges along those lines that are very serious and are very much putting at risk the accomplishments of the World War II generation in establishing a peaceful, stable world.
Сьогодні в Україні ми бачимо серйозний виклик, що ставить під загрозу досягнення, за які боролося покоління Другої світової війни, встановлення миру та стабільності у світі. Але порівнювати ці війни не можна, бо я вважаю, що Друга світова війна залишається найжорстокішою і однією з найбільш важливих битв в історії людства.
So there is a connection. It's not a comparison. Don't compare today's events to the past. And there's no question in my mind that World War II will stand as the most decisive battle in human history and one of the most important.
Однак зв'язок між цими війнами є, бо українці борються за ті ж цінності.
But I think that the cause that Ukrainians are standing up.
Нас выгнали из дому.
Слова «найжорстокіша битва» викликають сльози в очах у пані Фаїни. Вона родом з Білорусі та українцям завдячує власним життям. На початку війни вони з сестрою потрапили до табору Освенцим.
Нас выгнали прямо из дома. И за нами ходили, как палачи, гнали нас прямо. Мы не знали, куда мы идем. Мы же были маленькие, 11 лет нам было.
Дівчаткам допоміг вижити випадок. Їх ослаблених викинули до ями помирати, прикопали землею. А вони у морозяну погоду, роздягнені, вилізли з-під землі, вийшли на дорогу і потрапили на очі Розі Винокуровій, жінці родом з України, яка врятувала дітей від смерті.
И она нас везла к себе домой. Когда она привезла к нам домой, Она нас, правда, накормила и бросила в будку псячую. Она нам сказала: если собака будет лаять, молчите. Когда немцы уйдут, собака замолчит, я вас выберу с этой будки.
Дівчаткам вдалося втекти і пізніше знайти своїх батьків, хоча німців вони ще довго боялися.
И она мне говорила: Фаня, если нас только поймают немцы, тут колодец есть. Я раньше брошусь, а потом тебя.
Кожен із ветеранів у тій кімнаті має свою історію. Йосип Симхович з Одеси. Він не пам'ятає української, але обожнює декламувати вірші Сковороди.
Ой, мама, не можна нелюба любить, нещасна доля з нелюбом жить. Ох, тяжко, ох, важко з ним річ розмовляти, нехай лучше буду весь вік дівувати.
Родина Бориса Островського з Кам'янець-Подільська до війни потрапила під каток репресій у справі так званих лікарів-убивць. А батько чоловіка так ніколи і не оговтався після війни.
Мій батько прийшов дуже контужений з війни. Мої рідні погибли у Києві.
Усіх цих людей об'єднує пам'ять про війну, і всі вони закликають: не повторюйте помилок минулого. Ярина Матвійчук, Дмитро Савчук, Голос Америки.